Слава Господу! Я <clears throat> роздумав над цим святом і думаю, браття, сестри, святкують, напевне, сьогодні всі християни. Ну, не сьогодні, я маю в виду, а взагалі от таке свято, як Пасха, як Різдво, такі великі християнські свята, всі християни святкують. Але я думаю, а який стимул в людей? Ну, святкують всі, розуміють. Наприклад, якщо ми святкуємо сьогодні Пасху, то ми розуміємо, чому ми святкуємо, що це за свято. І кожен з людей, ви знаєте, я не раз, навіть є такі християнські свята, і я розмовляв не раз з людьми, і мені кажуть, що свято, і я запитував, а що за свято? Ну, я не знаю, ну кажуть, що свято. Головне, що кажуть, що свято. Багато людей святкують свята, тому що десь до якоїсь церкви, якої вони належать, кажуть, що сьогодні свято, потрібно святкувати. І люди святкують. Є люди, які святкують, тому що так святкували мої батьки, там, можливо, діди, воно передається із покоління в покоління, і я нічого не буду міняти, так воно було, і я буду так святкувати, тому що, ну, я вважаю, що так правильно, там, що люди святкували, мої батьки святкували, я святкую, для мене це є нормально, я святкую, так розуміють дехто з людей. По-різному люди святкують. Ви знаєте, що є люди взагалі невіруючі, які не вірять в Бога, не вірять в Ісуса Христа, не вірять в воскресіння мертвих, і вони не вірять, що Христос воскрес. Але вони святкують. Святкують, бо всі люди святкують. Всі, хто круг них, всі святкують, і вони, так як всі люди, так і вони. Вони разом з усіма. Всі святкують, і я буду святкувати. Браття, сестри, я хотів би, щоб сьогодні ми задали собі питання, чому ми святкуємо? Чому? Тому що всі святкують. Тому що в церкві сказали служителя, що буде свято. Чи тому, що, можливо, десь ми почули, браття, сестри, дуже важливо розуміти, чому ти святкуєш. Це в серці повинно кожен для себе дати відповідь, чому я святкую? От чому це свято? Що для мене дало це свято? Що я сьогодні святкую? Браття, сестри, це дуже важливо для нас розуміти кожного з нас. Чому я святкую свято? Тому що мої батьки святкували, тому що в церкві святкують, тому що всі окружаючі святкують. Чому я святкую? Браття, сестри, дуже важливо, якщо ми святкуємо, тому що ми віримо. Ми знаємо, що ми святкуємо. Ми віримо в те, що ми святкуємо. Ми довіряємо Слову Божому, яке ми читаємо. Ми повірили в те, і ми святкуємо це. І це дуже важливо, браття, сестри. Я думаю, що сьогодні таке насичене зібрання. Ми дуже багато чули, браття читали, проповідували. Ви знаєте, що вірші, псалми, це все для слави Божої. Хто хотів, Той, що взяв для себе. Хто, ви знаєте, як в тій столові, хто прийшов голодний, той наївся. Так само, браття, сестри, і ми з вами. Якщо ми прийшли і хотіли щось почути, ми почули. Ми слухали, і ми те почули, браття, сестри. Якщо ми нічого не хотіли отримати, мабуть, ні з чим не пішли, підемо з цього місця. Які прийшли, так і підемо. Я ще прочитаю місце Слова Божого, також буду читати про ось ці події, які ми сьогодні святкуємо. І хотів би, щоб ми уважно послухали. Відомі події, добре знаємо, але нагадаю для нас сьогодні, щоб ми могли ще трошки пороздумувати. Це Євангеліє Матвія. Читаю 28 розділ з 11 віршика. Коли ж вони йшли, ось дехто зі сторожі до міста прийшли, та й первосвященникам розповіли все, що сталося. І зібравшись зі старшими, вони вдарили раду і дали сторожі чимало срібняків. І сказали: розповідайте, його учні вночі прибули і вкрали його, як ми спали. Як почує ж намісник про це, то його ми переконаємо і від клопоту визволимо вас. І взявши вони срібняки, зробили, як навчено їх. І пронеслося слово оце між юдеями і тримається аж до сьогодні. Такі події, браття, сестри. Ви знаєте, я думав над цим місцем Божого Слова, і деякі роздуми вони навівають. Знаєте, що коли трошки раніше читаємо цей розділ, буквально там декілька віршів, ми читаємо про ці події, що ось ці воїни, про яких написано, про які я сьогодні читав, що вони прийшли до міста, пішли до первосвященників і почали розказувати все, що вони бачили. І що вони бачили, браття і сестри? Вони бачили те, як зійшов ангел Господній у великій славі, з великою силою. Вони бачили те, як камінь від гробу відвалився. Вони бачили це все своїми очима, і Слово Боже каже, що вони стали як мертві. Вони навіть говорити не могли. Настільки ці люди були злякані, перелякалися, вони бачили славу Божу. Я думаю, що ми розуміємо. От уявіть собі картину, що ви побачили ангела Господнього в такій славі, в такій величі, таке, і ото те все у вас відбувалося на очах. І ви розумієте, що то не сон, ви розумієте, що ви бачите наяву, ви стоїте на сторожі, ви знаєте, що Я так розумію, що ці воїни, вони були ця сторожа, це були відповідальні люди, які знали, що вони роблять, які знали, що на них покладена певна відповідальність, і якщо вони не будуть цього дотримуватися, то вони будуть відповідати за те, коли вони не всторожують ось цього тіла. І коли вони це все побачили, коли вони це все пережили, коли вони пережили ось той страх, що стояли як мертві, приходять до первосвященників і розповідають їм, і кажуть, ось ми бачили. Все, що вони побачили, все вони розказали ось цим первосвященникам. І що ці люди роблять, первосвященники? Збирають старших, збираються всі, старших збирають з народу ізраїльського і починають робити раду. Що ж нам робити? І слово Боже каже, що вони знайшли вихід, дали срібняків цим людям. І слово Боже каже, чимало срібняків дали. І я собі так почав розсуждати. І думаю, ви знаєте, що Слово Боже каже, що корінь всього зла – це грошолюбство. І я думаю, оці люди, які не так давно бачили славу Господню, бачили ангела Божого, бачили ось ту силу, велич Господню, які стояли немов мертві. І тут, побачивши гроші, получили ці гроші, і вже все забули. Їм кажуть, кажіть, що його вкрали. Все, вони пішли, і вони кажуть, що його вкрали. І я думаю, браття і сестри, яку силу мають ці гроші, яку силу мають навіть не гроші, а ось грошолюбство людей. Яка це велика сила, наскільки воно має вплив на людину. Ми знаємо, читаємо Слово Боже, що і Юда, він же продав Ісуса Христа за гроші. Він же не просто так. Він теж любив гроші. І прийшов до цих же первосвящеників, вони дали йому гроші, він їм продав. Теж гроші, браття і сестри. Ми читаємо Слово Божому про двох людей, про Ананію і Сапфіру, які із-за грошей померли. Із-за того, що любили гроші, так само вони любили гроші. Вони продали свій маєток, але от гроші їм любили, вони любили ці гроші, вони взяли трошки собі залишили. І теж пов'язано, я думаю, все пов'язано з грошима. Але коли ми читаємо ще старий заповіт, коли ми читаємо історію народу ізраїльського, браття і сестри, то ми знаходимо, що підкупалися лжесвідки, підкупалися судді, вирішувалися такі важливі питання, і вони підкупалися за срібло, за гроші, браття і сестри. Тут все було замішано гроші. І ось це все зло, яке робилося в народі ізраїльського, за яких Бог наказував, ось народ ізраїльський, це все робилося через те, що люди любили срібло, любили гроші. І за гроші йшли на будь-які поступки. І я думаю, ось ця історія, яка пов'язана із Воскресінням Ісуса Христа, коли цим воїнам, коли цим відповідальним людям також дали гроші і кажуть, кажіть, що його вкрали. І вони кажуть, що вкрали, пішли і розказали всім. І кажуть, що його вкрали, ми спали, а його вкрали. І ви знаєте, я так думаю, Не бояться люди ні Бога, не бояться люди, не мають страху. Ще недавно бачили ангела Господнього, ну, кажеться, хоча б якийсь час пройшов, якийсь рік, можливо, два, можливо, забулося. Та пройшла якась там година, а можливо, і година не пройшла. Тому що це зовсім рядом було. Тільки сталося, вони побігли в місто, бистренько розказали це первосвященникам. І ще, можливо, і страх не зовсім пройшов. Але гроші зробили свою роботу. І дуже, браття, сестри, важливо в нашому житті, щоб ми пам'ятали. Слово Боже каже, що, як я казав те місце, Слово Боже, яке каже, що коріння всього зла – це є грошолюбство. Дуже, браття, сестри, велику силу якраз мають оті гроші, оті грошолюбство, коли людина прив'язана. Вона піде на любі поступки. Я думаю, що ми, як ніхто, знаємо, наскільки, ну, наприклад, в нас в країні робиться багато різних справ, які вирішуються саме за гроші. Різні судді, різні діла, різні там темні справи. За цим всім стоять гроші. За цим стоять люди, які люблять гроші. І вони ненаситні. Скільки ти їм не дай ті гроші, вони будуть браті, браті, браті. Кажеться, що ну скільки тій людині треба? Ні, скільки не давай. Як Слово Боже каже, що не наситимося дві дочері, давай, давай. Так само, браття, сестри, ось ці люди, які люблять гроші, їм немає приділа. І ці всякі, злі діла, вони все робляться за гроші. А чому? <clears throat> Тому, браття, сестри, що за цим всім стоїть сатана. Браття, сестри, за цим всім стоїть сатана. І сатана нав'язує людині. І люди, ідуть, люди ведуться на це. І бачимо, браття, сестри, що якраз ось ці люди, первосвященники, старші народа, я думаю, що вони це розуміли. І перше, що вони зробили, це вони заплатили ось цим воїнам, щоб розпустити ось цю недобру звістку про те, що його вкрали, ось розпустити ось цю неправду. І тому, браття, сестри, я би хотів, щоб ми сьогодні зрозуміли, що Слово Боже, яке ми читаємо з вами, воно нас навчає, що ми повинні бодрствувати на всякому місці. А то, я думаю, що ми добре розуміємо, що от люди часто кажуть, от якби яке чудо побачить. Багато людей кажуть, от навіть Христу казали, що зійди з Христа і ми в тебе увіруємо. Ви думаєте, увірили? Да я думаю, що ні. Люди знайшли б для тих всіх справ якесь виправдання. Так само, як ось ці воїни. Кажеться, таке чудо бачили, ангела Господнього бачили, воскресіння мертвого бачили. Ну що ще потрібно? Для чого вам ці гроші? Ви що, не дорожите своїм життям, не дорожите своєю душою? Ні, браття, сестри. Гроші не зробили свою справу. Тому дуже важливо, браття, сестри, розуміти, що за цим всім стоїть сатана. І ось Слово Боже каже, що вони розповсюдили цю всю неправду. І я роздумав над цим місцем і думаю, адже було дві сторони, да? Одна сторона – це коли Ось ці учні Ісуса Христа, або навіть ці жінки перші, пішли, сказали учні, потім учні почали розказувати іншим людям і казати, що ось Ісус Христос воскрес. А інша сторона почали казати, що його вкрали. І ось стоїть два люди стоять перед вибором. Я собі так розсуждаю, і сьогодні навіть, коли браття на ранковому зібранні читали Слово Боже, я звернув увагу про те, як ось навіть ось ті учні, які йшли і до яких пристав Ісус Христос, і вони по дорозі йдуть і розсуждають. І Христос каже, про що ви розсуждаєте? А вони кажуть до нього, хіба ти один із тих, який прийшов в Єрусалим і не знаєш, що сталося? І вони почали їм розказувати, що сталося, чим наповнений Єрусалим, якими слухами, якими розговорами, про що, чим живе ось якраз народ в Єрусалимі, в тих околицях, чим вони жили? Вони жили ось цими слухами. Одні казали, вкрали, інші казали, воскрес. І ось що вибрати? І от люди, ви знаєте, що я собі так думаю, от як сатана посіяв ось те невірство? Уявіть собі, що якби всі знали або всім говорили тільки те, що Ісус Христос воскрес, сказали правду. Мабуть, багато людей повірили. А так розпустили неправду і почали казати, що його вкрали. Інші почали казати, що він воскрес. І ось людей почали ось той сумнів. І знаєте, що ось та неправда, вона породила в людей ось те невірство. Люди не почали вірити. Навіть учні Ісуса Христа, які ходили з Ним, які слухали, яким Він говорив, що я воскресну третього дня, які це все знали, кажеться, ну вони повинні перші будь повірити. А вони не вірять. А вони розсуждають, а вони не довіряють, і вони кажуть, ми не знаємо, кому вірити. Навіть жінки, які, каже, були в гробі, вони прийшли і розказують, що він воскрес, а вони не можуть повірити цьому. Браття, сестри, дивіться, яку силу має ось та неправда, яка була посіяна і яка дала якось той бур'ян, який виростає. І ви знаєте, що я собі так думаю, ось чому якраз слова учнів, слова Ісуса Христа, слова ангела, який сказав, що Він воскрес, люди не вірять, а повірили ось цій неправді. Тому, браття, сестри, що була посіяна та неправда. Була посіяна неправда, і вона дала, вона заглушила ось якось те зерно, яке падає між бур'янами. Да? Кажеться, добре зерно, але плід не може дати добре. Чому? Тому що бур'яни, вони дуже швидко плодяться. Так само і та неправда, вона дуже швидко розпространилася і заполонила весь Єрусалим, заполонила всю околицю. І тому, браття, сестри, люди не вірили, люди не знали, чому вірять. І я думаю, дивіться, наскільки сатана він спонукав ось цих первосвященників, старших народа, щоб вони сказали цю неправду. Наскільки сатана посіяв, і воно принесло свій плід. І Слово Боже каже, що і по цей день, Воно в Юдеї. І по цей день це слово пронеслося серед юдеїв, і воно є, і воно шириться. І люди, вони не знають, як кому вірять. Тому як важливо, браття і сестри, нам цінить тим, що дійсно Господь відкрив наше серце. Господь дав нам зрозуміти, дав нам повірити те, що Він воскрес. Повірити те, що Він живий, браття і сестри. І це дуже важливо в нашому житті. Нехай би благословив нас Господь. Я би хотів, браття і сестри, щоб ми подякували Богу. Подякували за сьогоднішнє зібрання, подякували за цих діток, які служать Богу, які знають з дитячих років Господа, які правильно наставлені. Це дуже важливо, браття і сестри, щоб вони правильно були наставлені. І як би добре нам, браття і сестри, було дякувати за це Богу. Попросимо благословіння, щоб Бог благословив надалі їх. Попросимо, браття і сестри, благословення для нашої країни, де в нас є війна. Ви знаєте, що нам добре з вами, що в нас є в нашій місцевості, в нашому місті, в нас є мир. Але ми знаємо, скільки сьогодні людей в нашій країні знаходяться в тяжкому стані, не мають де жити, можливо, не мають що їсти чи в що одягатися. Є різні проблеми людей, є різні переживання. Браття, сестри, і за це ми повинні молитися, за це ми повинні не забувати. Нехай би Бог благословив, щоб дійсно нам кликати до Бога, адже Він тільки один може вирішити цю проблему. Він може дати мир. Ви знаєте, що люди, багато людей, великих людей в цьому світі якось стараються, якось щось хочуть зробити. Але, браття, сестри, я знаю одне, що все змінить в один день або в один миг може тільки Господь. Тільки йому це під силу. І нехай би благословив нас Господь, щоб нам дійсно жити в країні, в якій є мир. Не в тій країні, в якій йде війна, але в країні, в якій є мир. І щоб нам служити Богу. Нехай би благословив нас Господь. Тому давайте ми, браття і сестри, подякуємо Богу за це зібрання і помолимося. В нас також є записка, нехай би Господь благословив і в цю нужду, яку ми маємо. Нехай Бог благословить і поможе нам Господь. Амінь.